Ой, на Івана, та й накопала, ой, на Івана, та й накопала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й накопала.
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях.
Жіно чорноброва, вродливою родилася, біленьке личко, чорні брови, чого ж ти засмутилася?
Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні. Подаруйте собі оплески, наші дорогі клієнти. Ми з задоволенням працюємо для вас.
Іване, ой, на Івана та й накупала, папороть квітка та й розквітала, воно в яблуні гріло палало. Є за рікою горбий віночок, забрав додому серце дівоче, кого любила.
Кажуть, нібито наші пращури вірили в те, що на Івана в ніч, на Івана в ніч накупала, да в Іванів день, який пов'язаний саме з хрещенням самого Ісуса Христа, люди завжди боялися злих сил. І задля того, щоб вони на людей не нападали, люди завжди святкували все це дружніми піснями, танцями і, звісно, веселощами. Ну, звісно, щоб це робити сьогодні, давайте ми подякуємо нашим хлопцям, нашим Зе Се У, які зараз на передовій. І дай Бог, щоб справедливість і мір взяли верх.
Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків
Біда лихо, що не буде дома тихо. Ой, лихо не біда, бо я бабця молода.
А я твою куделицю під голівку гепну, ой, піду я на вулицю, під ківками стукну.
Ой, горе біда, лихо, що не буде вдома тихо. Ой, лихо не біда, бо я бабця молода.
Травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела.
Я сьогодні вранці бачила у сні, що дозріли вишні при моїм вікні, то любов дівоча в серденько прийшла, рання й голосиста, чиста, як весна, солодка ягода, кохай мене, кохай, дівоче серденько, моє співай, співай, солодка ягода, калиновий розмай, співучий піснею, лети за небо край.
Мила, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже, тайну зелений і
На лежанці доживають давні дід і баба. Що дідусь підупадає, та й вона не зграба, вже й онуки в пір'я вбрались, правнуків дождались, півстоліття вони разом, як могли, тримались.
Тихо тече вода, швидко пройшли літа, і вже у косах сивина.
Очерешня черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця.
Нехай мати не свариться, ще й полає трішки.
Біля дверей, мій миленький, прикипіли ніжки. Біля дверей, мій миленький, прикипіли ніжки. Гаснуть зарі свічки, нам пора йти додому, а пісні як річки, що течуть і не знають про втому, а пісні як річки, що течуть між садами.
І чудово було, і святково було, і приємно було нам із вами.
Дозвольте мені, користуючись нагодою, привітати вас з зеленими святами. Хай буде мир, хай буде спокій, хай буде злагода на цій землі. Ви знаєте, кажуть, добро врятує світ, і це правда. Ми з вами сіємо добро, ми молимося за наших хлопців, які виборюють перемогу України над Росією. Хай все-таки їм буде добре, хай вони знають, що їх матері відпочивають, що вони доглянуті, що територіальний центр на чолі з міською владою, з платниками податками і також з депутатами зробили цей терцентр для того, щоб вони могли тут отримувати свої послуги, щоб вони не були одинокі. Наш з вами територіальний центр об'єднує всіх, і ветеранів, і внутрішньопереміщених осіб, і людей похилого віку, і осіб з інвалідністю, і таких активних, як ви. Тому що ви будували це місто. Ви зараз продовжуєте жити і ви даєте приклад нашому молодому поколінню, як з нічого зробити щось, як не ламатися, мати силу духа і йти вперед, і вірити в нашу перемогу. Слава Україні!
Дуже дякуємо, що нас запросили на таке свято, свято Івана Купала, це дівоче свято з наших, з нашої юності. Особливо я його дуже любила, тому що можна було надіти вишиванку, сорочку мамину, кидати, пускати вінки на воду і загадувати бажання свого кавалера. Так що дякуємо терцентру, що запросив нас сюди, що ми спомнили юність. Окремо дякую Ірині Пантілеєвні, тому що це її велика робота в цьому. Ну і всім працівникам терцентру. О, давайте.
Ви промінчик сонечка навесні, ви з молочком цілюща кров, ви наша вірність, ніжність, щедрість і любов, тому що тільки любов спасе світ.
О, дякую.
За пригощення.
Весь концерт очень хорошо организованный, дающий надежду на будущее. Мне очень понравилось.
Приємно, цікаво, душевно і взагалі така атмосфера насичена. Однодумці.
Приємно, що у людей похилого віку є стільки енергії, стільки бажання приносити користь всім в такий страшний важкий час.
Це було неймовірно гарно.